Вифлеємський вогонь миру передали громадським організаціям Вінниці. Трьох подруг-волонтерок з Вінниччини Міністерство внутрішніх справ відзначило за проявлений героїзм під час війни. Як мешканці громади на Вінниччині готують випічку для захисників.
У Вінниці громадським організаціям передали Вифлеємський вогонь миру. Представники пластунського руху лампадку принесли у молодіжний центр «Квадрат». Тут усі охочі зможуть запалити від неї свічку. Передали вогонь під пісню, яку написала Соломія Кейван, представниця Вінницького скаутського руху.
Мета цієї організації, ну, зараз це те, що разом об'єд... лише об'єднавшись, ми подолаємо темряву.
Лампадка з віфлеємським вогнем стоятиме у квадраті до Різдвяних свят, каже очільниця центру Анастасія Молдован.
Всі бажаючі наші відвідувачі зможуть долучитися і підпалити свою свічку для того, щоб поширювати цей вогонь, цю підтримку і доброту і мир, який принесе нам наступний прийдешній рік.
Навіть якщо свічка загасне, на неї уже зійшла благодать, тому можна знову запалювати і передавати вогонь далі, каже координатор Віталій Варга.
Це не тільки місто Вінниця, а й Шаргород, Жмеринка. двадцять четвертого у нас планується передача в Браїлів та ще дуже багато точок. Зазвичай це саме парафії церковні, але є й інші.
Спасо-Преображенський собор ми передали.
Наприклад, якщо ми беремо Шаргород, там палає по парафії П Ц У, там, здається, Соснівці, ну, це селище біля Шаргорода. Також ми плануємо передачу в Браїлівський костел, в Жмеринський костел. Взагалі, о, ну, також ми передаємо військові частини.
Вифлеємський вогонь миру уже передали релігійним громадам області. У католицьких громадах вогонь передаватимуть до двадцять четвертого грудня, у православних – до шостого січня. Нагадаю, Вифлеємський вогонь миру – це міжнародна щорічна скаутська акція. Її мета – розповсюдження вогню, запаленого на місці народження Ісуса Христа. У Вінницю Вифлеємський вогонь передають з дві тисячі дванадцятого. Олена Карбівська, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.
Трьох школярок з Вінниччини нагородили в Міністерстві внутрішніх справ. Подруги разом із матусями випікають печиво і солодощі, а кошти. А гроші від продажу смаколиків передають на підтримку Збройних сил України. В такий спосіб шестикласниці Маргарита і Анна та семикласниця Аріна зі Жмеринської громади зібрали понад двісті тисяч гривень. Гроші дівчата спрямували на потреби бійців, які перебувають у шпиталях Вінниці, Львова та Запоріжжя. Також закупили необхідні речі для оборонців на передову, а ще придбали для українських захисників бандеромобіль, Фольксваген та Уран.
Ваші історії надихають не лише мене, а й увесь наш великий колектив поліцейських, рятувальників, нацгвардійців. Цей непростий час показує, що герої серед нас. Це дуже непростий період, і я особисто заряджаюсь такими зустрічами.
Арсенал сто двадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил України, що дислокується на Вінниччині, поповнився іще одним дроном, розповів Суспільному оператор Б П Л А на псевдопіксель. Квадрокоптер використовуватимуть в аеророзвідці, оснащений безпілотник тепловізійною камерою, зарядною станцією і комплектами акумуляторів. Купили квадрокоптер за гроші меценатів і волонтерів.
Унікальність цього дрона насамперед це його очі, тобто камера. Вона досить потужна і дозволяє бачити на велику відстань набагато більше, ніж маленькі дрони. Це дає змогу в першу чергу убезпечити оператора від обстрілів. Цей дрон, він універсальний, він може нести практично там будь-яке навантаження. Камера знімається, ставиться якийсь там, наприклад, може бути прожектор, може бути гучномовець, може бути якийсь подарунок достатньо вагомий. Дрон має два акумулятори, тобто вони один одного резервують, і втрата дрона є менш вирогідною, коли там один акумулятор дуже швидко заряджається. Це основний зараз основний апарат, на якому виконуються бойові завдання.
На столі свічка та псалтир. Після молитви вони беруться до справи. Під українську народну пісню учасниці аматорського народного колективу «Чарівниця» починають замішувати тісто.
Беремо яйця вже збиваємо, цукор, масло, маргарин, сметану, хто, ну, хто що має.
У печі вже тріскотять дрова, поки підійде тісто, вона має добре прогрітися. Виробляють співаючи.
У нас піч на дровах, ми, нас світло не лякає, бо то, що в нас підлаштовано в хаті тепло, в печі тепло і тісто сходить, а замісене з любов'ю, з молитвою.
Деко, перш ніж заповнювати виробами, змащують олією та відправляють до печі нагріти. Готують для оборонців. Продуктами допомагають односельці. Кожен приносить хто що має.
Своє гулій, масло, молочко, сметанка, хліб наш, вироблений з нашого млина, з нашого, з нашої пшениці.
Готувати для захисників збираються щотижня, каже староста Каташинського старостинського округу Галина Плахотна. Почалося все з прохання оборонців передати хліб з печі.
Хлопці спиталися, чи можна хліба з печі. То в нас Галина Миколаївна Дашівська така, я замісили піч хліба, дев'ять хлібів великих передала вона нашим хлопцям, бо то, ну, Воїни були такі воїни, що навіть ще і не їли домашнього хліба.
Наразі з Чечельницької громади Україну боронять чотириста захисників, розповідає селищна голова Світлана Полісіка. Для них і готують, і передають допомогу.
Наша громада неодноразово відправляла на передові позиції нашим солдатам і пічки, і теплі речі, і рукавиці, балаклави, шкарпетки, генератори.
Поки співали та виробляли святковий хліб, у печі вже спеклися пиріжки. Їх та інші смаколики передадуть волонтерами оборонцям вже завтра. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Домашню випічку, чай, каву, фрукти, горіхи, мед нашим військовим жителі області передають у рамках проєкту «Подаруй військовим смак домашнього тепла». Понад сорок громад спакували для оборонців триста коробок з новорічними подарунками. Сьогодні автівка з провізією вирушила до зони бойових дій. Наприкінці ж листопада вінницькі волонтери відвезли оборонцям печі-буржуйки, інструмент для самоокопування і зведення фортифікаційних споруд, скоби, цвяхи, сокири і лопати. Це результати іще одного проєкту «Тепло від дому до окопу». чотирнадцятирічний Тарас Сидорук з Вінниці за два місяці зібрав майже п'ятдесят тисяч гривень на генератор. Його хлопчик передав підрозділу військових, що захищають Україну під Бахмутом. Тарас допомагає Збройним силам України з десяти років. Спершу продавав власні речі – планшет, велосипед, іграшки і перераховував гроші для захисників та захисниць. Тепер оголошує збір на конкретні речі. Цього разу за сорок три тисячі гривень придбав генератор, сім витратив на чоботи, шкарпетки та спідня для українських оборонців.
Звичайно, в мене мама цим займалася, часто передавала е, всякі речі туди. А потім я типу, подумав, може, я теж буду допомагати їй. А потім вже десь місяць-півтора назад, десь два, вирішив сам назбирати на генератор, і тоді вже так вийшло. Щоб було тепло, солдати могли дзвонити своїм рідним батькам, дружинам, дітям. Це було б для мене важливо, наприклад. І я виставляв в соцмережі і просив теж друзів виставляти. Найбільшу суму, мабуть, скидали півтори тисячі гривень.
Генератор на передову доставили волонтери благодійного фонду «Подільська громада».
Дав, зараз дуже нам гріє душу.
Ним оборонці уже користуються. Ось що записали на знак подяки.
І не тільки душу. Він працює. Він... Дякуємо від спеціального батальйону. Ти справжній українець. Те, що ти нам передав, зараз дуже нам гріє душу. І не тільки душу. Він працює, він заправлений. Він нас рятує в даний час. Сюди, сюди.
Тарасе, привіт! Ми тобою пишаємося. Ти робиш добрі речі для нас. Е, ти справжній козак. Ми любимо таких дітей, які поважають нашу Україну.
І захищаємо їх.
Спасибо тобі велике. Хай тебе Бог береже.
Дякую, Тарасе. Все буде Україна.
Побільше таких би хлопців, і ми швидше переможемо. Перемога буде за нами.
І це одна із важливих речей, яка гріє, дає нам світло в темні дні. А те, що ти нам ще передав, гріє нас на окопах. Вони новенькі. Ми тобі дякуємо. І що, мужики? Слава Україні! Героям слава!
На одній зі стін у цьому волонтерському хабі намальований хімарс. О десятій ранку робота кипить. Потрібно із вживаного одягу відрізати грубі шви, манжети та комірці, аби залишилися шматки тканини.
Ми готуємо заготовки для сіток. Ріжемо собі.
Вінничанка Лідія Анатоліївна жартує, покажіть у сюжеті, бо чоловік ламає голову, куди вона ходить щодня уже дев'ять місяців. Плести сітки жінка почала на третій день повномасштабного вторгнення Росії. Спершу разом із іншими волонтерами працювала у приміщенні однієї зі шкіл.
Ріжемо те, що нам необхідно для сіток. То зелене, то коричневе, то зараз біле. Приходимо те, що нам приносить Катя. А ще і у сусідів позичаємо простині, пододіяльники, те, що треба. І люди нам допомагають.
Прийшла допомагати і Олександра. Вона відмірює шматки тканини, кожен має бути по тридцять сантиметрів. Їх на смужки будуть різати електроножем.
Я ходила за мамою, коли були літні канікули, постійно допомагала. Але коли нача... почалось навчання, коли немає світла, я ходжу сюди.
Допоки в одній частині працюють над заготовками, в іншій уже плетуть сітки. Вінничанка Алла сюди приходить о восьмій ранку. Каже, спершу охорона не пускала, а потім махнула рукою. Маскувальну сітку називає «біла зима». На ній роблять візерунки, бомбочки. Їх в'яжуть із сірих, темно-синіх або чорних смужок.
Якщо нас четверо працює, це ми, нам на годин шість її. Довжина її де сім метрів, ширина її чотири метри. Потім ми їх складаємо, пакуємо в тюки і відправляє Катюша наша всім хлопцям, хто їх нам потребує найбільше.
Допомагає їй переселенка із Мелітополя. У цей штаб Ольга приходить з травня. Про потребу у волонтерах прочитала у чаті переселенців. При розмові з Суспільним жінка ледь не розплакалася. Працюють тут і коли немає світла. У нагоді стають ліхтарики, свічки та телефони.
Сіток мало не буває, це в першу чергу це розхідний матеріал, це те, що останні з позицій хлопці забиратимуть. Там зброя, себе, техніка, а сітки це залишається завжди. Тому буває так, що одні й ті ж самі бригади просять повторно, бо був прильот, сітки згоріли, треба знову.
Наразі у волонтерів багато замовлень, не вистачає матеріалів білого, сірого, бежевого та темних кольорів. Скатертини, постільну білизну, вживаний одяг можна приносити за адресою проспект Юності, вісімнадцять. Також запрошують усіх охочих, бо зайвих рук, каже координаторка Катерина Марценюк, тут не буває. Олена Карбівська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Вова показує Суспільному ляльку-мотанку, яку він щойно зробив на майстер-класі. Розповідає, що на дозвіллі ліпить із глини, тепер буде ще й робити ляльки.
Треба положити серфетку навскоси, зігнути, потім взяти вату, скрутити в колобок, тоді покласти посередині, закласти кінець до кінця, зігнути знову.
Майстер-клас із виготовлення ляльок-мотанок для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, відбувся у міському музеї моделей транспорту. Робити такі обереги вчилась і Анна.
Мені сподобалося, як робити спідничу.
Цю ляльку дівчинка зробила на подарунок, каже, собі вдома зробить ще одну.
Подарую мамі.
Ляльки-обереги діток навчала робити вінницька майстриня Ірина Трибунська. Суспільному розповідає, мотанка – важливий символ української культури.
Лялька-мотанка – це перша лялька, яка дається дитині. Як дитина хворіла, то матері робили мотанку таку найпростішу, клали під подушку. Як дитина одужувала, цю мотанку спалювали.
Майстриня каже, робота із дітьми для неї особлива.
Кожному треба показати, як це, що це. Хвилювалась, дуже хвилювалась. Але я розуміла, що я отримала море задоволення від спілкування з дітьми.
У майстер-класі взяли участь десять дітей. Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі сімсот сімдесят шість прізвищ.